Всім привіт! Сьогодні ми поїдемо в нову пригоду. Ми в цій країні вже були, але поїдемо туди ще раз, бо нам дуже сподобалося. Ми поїдемо на Пальму де Майорку в Іспанії, в місце Sa Coma. Ось ми купили отаку от вечерю перед вилітом та зустрінемось в Са Комі. Всім привіт! Це наступний день уже. Ми прилетіли вчора дуже пізно вечором. Це наш румтур по номеру в Сакомі. Ось тут такі двері ми заходимо, тут така стіна з дерев'яшок, картина на стіні, вікно зверху, диван, який теж може бути ліжком, якщо його розкласти. Ми його розклали, бо нас четверо. Ось е, обичний стіл робочий з телевізором. Кока-кола на столі стоїть, як завжди, тому що ми не можемо без коли. Пуфік до дивану. Ось така от е, стойка, кухня, е, мікроволновка, тут, е, тут е, холодильник, е, плюс тут ми вже накупили снеків, а тепер саме веселе. Вгадайте, що це? Думаєте, просто шкаф, який відкривається? Ні. Це шкаф, який може перевоплощатися в дверку. Він отак от може закриватися. Ну, з іншої сторони відкривається шкаф, а це дверка, яка може отак от закриватися, і це плюс цього готелю, тому що може бути дві комнати. Ідемо далі. Це ванна. Тут е, я такий стою в кіпаріку, е, умивальник, щітки наші зубні, зеркало міні для фена, фен сам. І що ще сказати, як в обичному готелі номер. Ну, ванна, як в обичному готелі. Ось, йдемо далі. Тут ванна сама, гель для душа, який дуже вкусно пахне. Я його нюхав, провіряв сам. Полотенця, і йдемо далі до самого цікавого. Це головна кімната. Ось ліжко, така, ну, що сказати, головна кімната, телевізор, тумбочка. І йдемо далі до самого цікавого на балкон і вид з вікна. Вид з вікна, як ви бачите, бомбезний. Ми живемо на першій лінії.
І тому ви можете побачити море, а ще ближче ви можете побачити басейн, де вже купаються люди. І отака у нас тераса міні. Ну, що сказати, покажемо вам місце Sa Coma. Ми приїхали на печери, де знаходиться саме велике озеро підземне в світі, але нас спіткала невдача, тому що всі біле-, білети розкупили, а ближчі квитки були на дві години, а зараз було дванадцять. Тому ми пішли подивитися місце і подивитися гавань. Ви бачили гавань, а зараз ми пішли подивитися біля цих печер. Вся Пальма де Майорка – це був остров, який залили вулкани. І вони, коли лава лилася, потім застигала, і ось ці печери вони зробили отакі от, можна сказати, лабіринти, узори такі, скульптури. Це все лава, яка лилася роками, і вона застигла. І ось тепер такі от скульптури у нас, де можна заплатити за вхід і прийти подивитися, що зробила природа з, з нашою планетою. Далі ось не дуже буде гарно, якщо ці сосульки впадуть вам на голову, але це дуже красиво, небо із сосульок. Такі от скульптури, як якісь пізанські башні, сосульки на потолку, ось скульптури, Бурдж-Халіфи великі із лави. Це взагалі просто вау, як лава змогла зробити це все. Ну, вона текла, текла і тупо в печері застигла. І ось це все, це застигша лава зараз. Це взагалі бум в голові. Ось ще більше скульптур, такі бурдж-халіфи є, тоненькі палочки є, по товще. І такі от скульптури. Я не знаю, що казати, тут нема коментарів, тому що це тупо безслівно. А ще хотів сказати, якщо ви відвідаєте ці печери, то будьте готові, що вас там будуть пугати, виключать світло і покажуть вам потім концерт. Ну, а ми прокатаємося зараз на лодочки до виходу з печери. Ми їдемо на лодочки якраз таки по цьому самому великому озеру в світі, підземному озеру в світі. Їдемо на вихід і будемо виходити.
The next day.
Ми приїхали в центр міста вже на наступний день, в центр Пальми. Це була довга поїздка в центр Пальми. Як ви бачите, йде дощ, чуть-чуть задощило. А тут, як ви бачите, вже готові до Нового року, повішали вже зірочки. Це така от площа, просто такі квартири в жовтому домі. І класно, мабуть, людям, які там живуть, тому що цілий рік тепло. А тут це парламент, і ми йдемо далі до собора Святої Соф... Амелії. Ось забор цієї Амелії. Ось він ближче, він дуже здоровий. Якщо ви помните відео з Дюссельдорфу та Кельну, там даже собор, мені здається, був менший, ніж тут. Тут він просто огроменний. Амелія була дуже багата, якщо построїла це все. Ну, це вже, як ви поняли, владіння Амелії. Ми знаходимося біля гавані. І ось це от сам замок Амелії. Ось такий от, ну, він не сказати, що великий, але він всередині великий. І ось сам собор Амелії, він великий. От він якраз великий.
Ми вирішили поки не заходити в замок Амелії, туди можна безплатно зайти, але вирішили піти прогулятись та пошукати кафешки, щоб поїсти. Тут просто бомбезний вид. Якщо ви не помните, я шортс на канал виложив про цей вид. А тут ми просто йшли по гавані і знайшли мандаринки. Просто так на дереві ростуть мандаринки. Ідемо по гавані, ось такий от вид з сторони. Це ми зайшли в парк Амелії. Ми ще досі не знайшли їсти. Це дерево, і я був трішки в шоці, з якого воно року було посаджено. Воно було посаджено шостого місяця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А тут ми вже зайшли в замок Амелії. Ось це її вже володіння, так сказати, коврів багато на стінах, багато камінів, ось як ви бачите, коврів на стінах багато, фотографій, тож ось такий великий ковер, там скамейка, мабуть, Амелія сиділа і відпочивала. А тут е, якийсь столик, і на цьому столику, я думаю, фотографія е, когось. Я не знаю кого, а оце вид з вікна Амелії. А тут Максим вирішив попробувати, як це поїсти в королівській сім'ї з Амелією. Отака була в них їдальня велика. Далі ми пішли по коридору, ось такий в них коридор був, е, прикрашений кучу коврів, картин на стінах та на потолку ось даже. Ну, Амелія була багатою, дуже багатою. Ось картин багато в рамках висять. Да, великий дуже замок. А ось це, мабуть, була одна із вітальень Амелії. Тут це, мабуть, була друга вітальня Амелії. Це, мабуть, була якась третя вітальня Амелії. В неї було три вітальні. А це, мабуть, якийсь типу спортзал був, де вони, типу, де вона, мабуть, танцювала чи щось робила, бо там огороджені коври. А це була, був коридор з кімнатами для прислуг Амелії. І ми не могли не зняти оці кумедні кактуси та двір самої Амелії.
Далі ми зайшли в церкву, де Амелія молилась, або за Амелію хтось молився, цього ми вже ніколи не узнаємо. Ну, а це була наша подорож в Sa Coma. На цій ноті я буду з вами прощатися. Всім до побачення та до нових зустрічей!